Да.
Привіт.
Здрастуйте.
Як тебе звати?
<laughs> Мене звати Любов.
Люба, в тебе є якісь мрії?
Так. Ну, так, звичайно, є. Я думаю, ну, їх багато, <laughs> справді, дуже багато.
Розкажи про якусь. Вибери зараз одну навіть.
Може, навіть декілька.
Давай, можна декілька.
Ну, до початку цієї ситуації в нашій країні, звичайно, в мене була одна сама головна мрія, найголовніша, яку я хотіла здійснити, це відкрити свою власну справу.
Ну, по одній. Угу.
Ну, поки що не здійснилася, але працюємо.
Так, а яка це справа? Були ідеї?
Так, було дуже багато ідей, насправді, але я дуже люблю варити каву, це моє життя.
Клас.
Так, я дуже, знаєте, як є люди, які помішані на чомусь, дуже сконцентровані.
Угу.
От я помішана на тому, щоб зварити гарну каву, щоб принести радість і щастя <laughs> людям в цьому, тому що
І цей бізнес був би кав'ярня?
да, це скоріше була би кав'ярня або хотілося щось по типу кав'ярні, щоб там кава була і щоб була випічка якась, яка робилася по ексклюзивним рецептам. Є деякі рецепти, але їх не розголошуємо, так, чисто для своїх готуємо.
Супер. А от уяви, наприклад, ну скільки приблизно часу треба все-таки для реалізації цієї мрії? От якщо б ти от намірилась і от все, хочу це реалізувати, то скільки часу приблизно треба, щоб от ти виходиш зі своєї кав'ярні, відкриваєш двері, люди заходять? Приблизно.
Ну, напевно, на даний час це трошки збільшилось в обсязі часу.
Угу.
Так що, ну так, це не обов'язково в Україні.
Це ж не обов'язково навіть в Україні?
Звичайно, тут на даний час я проживаю в Берліні, і якби планується це все відкриватися, і зараз обговорюються деякі варіанти з адвокатами, як це можна зробити найближчим часом.
Супер. Тобто
Ну, я сподіваюся, що це найближчим рік, ну максимум два хочеться, так.
протягом року. Чи... О, супер. Рік максимум два.
<laughs> Да.
Тобто зараз 2022, це 23 чи 4, да?
В 24-му хочеться, так.
Супер.
<laughs> Намагаюся.
Супер. Ну ти ще казала інші мрії.
Да, ну, сама найголовніша мрія, я думаю, що це і не тільки моя, щоб вже в нашій матушці, ненькій Україні все це закінчилося поскоріше, щоб повернулося багато людей додому, щоб настав мир насправді, бо ну, важко насправді, дуже важко в іншій країні з іншими людьми. Да, люди по-іншому зовсім сприймають нас, ми сприймаємо їх. Є різні Різні погляди на життя. Тобто ми дуже різні.
Розумію.
Хоча ми всі люди, але також дуже різні. І є дуже багато нюансів, із-за яких важко знаходитися тут.
Угу.
Хочеться все-таки додому.
А це ти вважаєш, що приблизно за який час може реалізуватися? Коли
Я дуже сподіваюся, що це закінчиться все найближчим часом.
ну, місяці, роки?
Ні, я думаю, що на протязі десь півроку должно закінчитися. Я на це дуже сподіваюся, що це максимальний срок буде.
Як ти себе от будеш відчувати в перший день, коли знаєш, що от уяви, дивишся новини і кажуть, Україна закінчила війну. Тобто,
Ну, по-перше, я буду плакати від радості, <laughs> кричати і, навірно, є дуже багато людей, які були моїми друзями, і на тлі цих всіх подій вони перестали мені бути друзями. І да, першим, напевно, що я хочу позвонити їм і сказати, що ви були неправі.
зрозуміло.
<laughs> Да.
Ясно, супер.
А, так.
Ну, хай твої мрії обидві збудуться, там, чи хай незалежно одна від одної збудуться, так, знаєш, бажаю тобі натхнення в цьому.
<laughs> Ой, дякую. <laughs> Угу.
До речі, оце коли ти розповідаєш про свої мрії, так натхнення і з'являється.
Ну, да, <laughs> згодна.
<laughs> І, можливо, коли наступний раз будеш дивитись це відео, будеш: о, так я то це мріяла, я вже стільки всього зробила.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що воно так буде.
<laughs> Так, добре, удачі тобі в цьому.
<laughs> Дякую. Вам також.
Здорово.